Кавалерочка заїхала в новий епіцентр купляти одну серйозну штуку. <laughs> Щоб похудати, да?
Комусь похудати, комусь ноги накачати, брати.
Як думаєте, кому ми за доріжкою приїхали?
Тобі.
Той, що за камерою.
Тобі.
Той, що за камерою.
Я хочу ноги накачати.
Ну, тата, а що без камери?
У мене типу тіло накачане, а ноги ні.
А що без камери казав?
А от тобі треба. <laughs> Коротше, хочу собі купити, молодіж, таку от бігову доріжку, щоб в хаті собі зразу став з ліжка і зразу бігаєш, ні?
Так от. Так, та ще таке.
І треба трошки менше їсти комусь.
Та, ну то комусь та, мені не треба того.
<laughs> Можна взяти таку от доріжку, молодіж. Отаку. Там теж воно все вимірює, звісно, але один є мінус. Воно просто по прямій треба бігти. А тут воно є під нахилом, як під горку, коротше. Можна собі регулювати. І це от буде трошки цікавіше. Отаку. Зато зразу, бляха, цей, ноги качаєш собі, все як має бути. Ти будеш бігав, будеш як спортик, ноги качав.
Типа спорт. Я візьму, а мені не потрібно.
Тебе ноги як патики.
Я беру для людини ту бігову доріжку. Я того меншу беру.
<laughs> Є ще такі доріжки. От. Але тут дуже маленька швидкість на них, там десь 8 км за годину. То для так, хіба просто спортивної ходьби. Тут вже не побіжиш. Отакі. І там, звісно, вага ще має бути маленька. Вони не стягують велику вагу. То вже трошки більше. Отакі. Думаємо, які то взяти, бо я хочу щось собі щось взяти, а німець хоче собі, але німець візьме собі в другий день, бо...
Та, я трошки пізніше там візьму. Та я того буду брати.
То от будеш брав, да?
Та мені більше не треба, братела, вона.
Старий, ну, але номерян не стягне. <laughs>
Щось підставляти будемо, щоб стягнув.
То шафа. <laughs> Я так люблю її. Ладно, коротше, молодіж. А ми, напевно, будемо брали то от. Бо треба серйозно ноги качати. Отак. Всякі функції максимально є, дивіться. Тут же можна навіть музику включити. Пульс вимірює, все як має бути. Нічого, будемо трохи бігали. Будемо ноги качали. Під нахилом. Я потім включу більшу швидкість і поставлю німого.
Я свій буду на свої бігати.
<laughs> Нормально буде.
Та ні.
Коротше, зараз будуть нам запаковували помаленьку.
Та.
Будемо розраховувалися і будемо їхали, да?
Та. Йдем, брат.
І будемо брали трошки, бляха, до того.
До спорту?
До бігу, до бігу. Да?
Ну трохи буде.
Тебе ноги худі, тобі треба бігати.
То накачаю.
Ти вже добре, що ти руки накачуєш, ці проставки свої.
А то саме краще.
Поки запаковують нам доріжку, ми прийшли поїсти. <laughs> Дивіться. Ну як можна з ними похудати, блін?
Чи ж з тобою неможливо похудати?
Ну, ти це набереш завжди так багато, що я теж так хочу. <laughs>
Чи ж
А що?
А ти що? Ти тут взяв? Хтось там накакав чи що?
Та ні, то фасоля.
Коротше, будемо зараз легенько перекушували, бо щось <laughs> зголодніли з Мар'янкою, ні? <laughs> Щоки вже має такі, що ого. Смачного вам.
як?
Смачного вам.
Взаємно.
Дякую, взаємно.
Дружина взяла собі такий от салат для якийсь дієтичний. То ми бездієтичний не їмо.
Та без що робити? Головне, щоб не розпаслися.
Не дієтичніше.
<laughs>
Я шуткую.
І живіт росте, і їстися хоче. Як то одне одному, щоб було все добре, а?
Ну, а я не знаю. Кашу їсти теж весь час не варіант.
Чого?
Та бо організм м'яса захоче, ну по-любому.
Та курка?
Є куриця філе?
Я рахую, недавно пельмені мені забороняло їсти вночі. Каже, та, ти прикинь, хотіла з миски пельменів.
Бо вона хотіла їх з'їсти? <laughs>
Така, ти лізеш до пельменів?
Я в шоці.
Була ситуація за пельмені.
Я тобі просто казала, давай зранку вироблю філе.
<laughs> А потім без ранку став, їх би вже не було.
Без всі, що би я робив? Тоже,
Ти би мусив її їсти.
як кожних пару днів в магазини по продукти, по ковбасу, сир.
Але ти їш так, ти побой.
Ти пів батона зі мною?